Шановні мешканці Обухівської громади, комунальне некомерційне підприємство Обухівської міської ради "Обухівська стоматологічна поліклініка" надає стоматологічні послуги з терапевтичної, хірургічної, ортопедичної та дитячої стоматології. В лікувальному закладі працює п'ятнадцять висококваліфікованих лікарів-стоматологів. Для лікування пацієнтів використовуються високоякісні стоматологічні матеріали та інноваційні технології. В стоматологічній поліклініці можна отримати послугу по відновленню посмішки з допомогою художньої реставрації та металокераміки. Для маленьких пацієнтів працює спеціально облаштований кабінет дитячої стоматології.